Христос посеред нас, дорогі у Христі брати і сестри! 4 липня Свята Православна Церква за своїм богослужінням молитовно вшановує пам'ять мученика Юліана Тарсійського. Святий мученик Юліан народився в малоазійській провінції Кілікії. Він був сином сенатора-язичника. Мати його сповідувала християнство. Після смерті чоловіка мати святого Юліана переселилася в місто Тарс, де хрестила сина і виховала його в християнському благочесті. Коли святому виповнилось 18 років, імператор Діоклетіан почав гоніння на християн. Зокрема, був схоплений і святий Юліан. Його привели до правителя Маркіана на суд, де довго умовляли зректися Христа. Але ні катування, ні погрози, ні обіцянки дарів і почестей не могли схилити благочестивого юнака до принесення язичницьких жертв і зречення від Христа. Святий сповідник залишався непохитним у твердій вірі. Цілий рік мученика водили по містах Кілікійської області, в кожному з них піддаючи допитам і жорстоким катуванням, після чого кинули до в'язниці. Мати святого Юліана йшла за сином і молилася, щоб Господь ще більше зміцнив його у вірі та в подвигу. У місті Егеї під проводом переконати сина принести жертву ідолам, вона просила правителя дозволити їй відвідувати в'язницю. 3 дні вона провела у в'язниці зі святим Юліаном, благаючи його бути твердим до кінця. Святий Юліан знову постав перед правителем. Думаючи, що мати переконала сина коритися імператорському указу, правитель став хвалити її розсудливість. Несподівано свята сміливо визнала себе християнкою. Святий мученик Юліан і далі безстрашно і мужно викривав язичницьке багатобожжя. Тоді правитель наказав відрубати матері святого Юліана ступні ніг за те, що вона супроводжувала сина з Тарсу. Свята мучениця померла від завданих ран. Мученика Юліана зашили в мішок, наповнений піском і отруйними гадами, і кинули в море. Тіло страждальника було винесено хвилями на берег біля Олександрії і з честю поховане однією благочестивою християнкою. Згодом мощі святого мученика перенесли в місто Антіохію.
Дорогі брати і сестри, Господь закликає і нас сіяти навколо себе любов, мир і братолюбність. Ми повинні в дусі християнської любові виявляти поміж себе найбільше терпіння та взаємопорозуміння, щоб подолати незгоди і досягнути єдності у Церкві Христовій. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.